И мы переходим к следующей теме. И эта тема, что появилась заява не так давно генерального прокурора Украины Анатолия, э, Юрия Луценко и э, о том, что руководство вооруженных сил Украины с две тысячи пятого по две тысячи четырнадцатый год распродавали военное имущество, техника, оружие на сумму почти два миллиарда гривен. И, по его словам, это стало одной из главных причин огромных потерь украинской армии в начале войны на Донбассе. Так ли это, мы сейчас узнаем у бывшего министра обороны за, с две тысячи пятого по две тысячи седьмой год Анатолия Гриценко. Здравствуйте вам.
Доброго дня.
Пане Анатолію, спочатку, мабуть, ваш коментар стосовно цих заяв, тому що вам приписують саме найбільшу розтрату, це один мільярд, там триста, здається, мільйонів. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, якщо короткими словами, то це брехня і підлість. Е... Петро Порошенко використовує механізм прокуратури, і неважливо, це Матіоса чи Луценка, просто для того, щоб очернити людей. Я йому це сказав, коли ми ще з ним спілкувалися особисто останнього разу в очі в очі, це був десь жовтень чотирнадцятого року. Але після того він не зупинився і лише підтвердив, що насправді, на превеликий жаль, говорити так про президента, главу держави, але аморальна, підступна, підла людина. Поясню. Брехня перша, що міністри оборони розпродавали зброю. Жоден міністр оборони за українським законодавством, яке діяло, діяло раніше, яке діяло під час мого перебування на посту міністра і яке діє зараз, не мав і не має права продавати зброю. Крапка. Тобто міністр оборони зброю не продає. Луценко бреше. Матіос бреше. Хто продає зброю? Для цього уряд, підкреслюю, не Міністерство оборони, а уряд, Кабінет міністрів утворює державні компанії, які знаходяться поза межами і без впливу міністра оборони.
Це Укроборонпром, я так розумію.
Які це? Зараз це Укроборонпром, Укрспецекспорт, Спецтехноекспорт, Прогрес і інші компанії, Укроборонсервіс. Хто призначає керівників цих компаній? Президент своїм указом. Міністр оборони не має жодного відношення до того. Яку зброю продають? Ту зброю, яку Генеральний штаб вважає надлишковою, тобто непотрібною. Генеральний штаб, згідно указу президента, він затвердив його положення, визначає, скільки зброї потрібно мати в бойовому складі, скільки треба мати в оперативних резервах, скільки в стратегічних резервах, яка зброя вже, наприклад, виробила свій ресурс, яка просто не потрібна. І ці свої пропозиції за підписом начальника Генерального штабу доповідає. Вони вносяться на Кабінет міністрів, уряд їх затверджує, і оцю зброю, яка не потрібна українській армії, оті компанії, які я назвав, утворені Кабміном, продають.
Як вони визначають ціну, щоб говорити дорого чи недорого? Насправді це мене не торкалося, так само, як і вас не торкається. Але методика оцінки затверджена Кабінетом міністрів. Ціну погоджує Міністерство економіки, не Міноборони. Куди йдуть гроші від продажу? Гроші від продажу йдуть в державний бюджет, не в бюджет Міністерства оборони. Хто приймає конкретне рішення, куди продавати чи не продавати? Для цього є утворена при Раді національної безпеки і оборони. І завжди так було, спеціальна комісія, яку очолює перший замсекретаря ер ен бе о. До речі, в той період, про який ви говорите, хто був секретар ер ен бе о? Петро Олексійович Порошенко, правда? Під ним працювала ця комісія, яка приймала рішення. Тобто міністр оборони не має права продавати, ніколи не продавав і не продає. Тому це просто йде брехня, брехня і ще раз брехня. Але друга є частина цієї брехні. Тут уже Луценко дозволяє собі робити фривольні такі висновки. Нібито здача Криму чи здача Донбасу відбулася із-за того, що в нас не вистачало техніки. От я вам спробую пояснити. Ви людина не військова, ті, хто нас слухають, люди не військові. І Порошенко каже, танків не вистачало, мовляв. Так от зараз в Україні близько трьох тисяч танків. Попри всі продажі, які були. Для порівняння, в армії Німеччини триста танків, в десять разів менше. Якщо взяти ту техніку, яка в нас є навіть зараз, вертольоти, літаки, танки, її з головою достатньо для того, щоб було захистити Крим, захистити Донбас і чинити опір Росії. А чому ж не відбулося такого? Чому ж здали Крим, чому здали Донбас? І тут ми доходимо до причини, чому Порошенко запустив цю кампанію. Тому що я в січні місяці цього року пішов у Генеральну прокуратуру і дав своїм підписом покази про злочини, в яких я впевнений, які легко перевірити, щодо одинадцяти вищих посадових осіб, які очолювали державу, і інші, і, і глава держави тоді Турчинов, і керівники відомств. Нам...
Ви можете їх назвати?
Я зараз скажу так, щоб не порушувати тайну, таємницю слідства. Це вищі посадові особи в погонах і без погон, які перебувають на вулиці Грушевського, на вулиці Банковій, на вулиці Командарма Каменєва, на вулиці Різницького. Хто хоче, той зрозуміє.
Це ви говорите за дві тисячі чотирнадцятий рік.
На, на той момент і зараз, включаючи Порошенка.
Угу.
Я виклав склад їхніх злочинів, в якому я переконаний, і поставив свій підпис з усвідомленням кримінальної відповідальності за свої неправдиві показання.
Ви переконаний, чи ви були свідком цих злочинів?
Я наведу один, наприклад, да? І ви зразу переконаєтесь. Дивіться, чому здали Крим? На той момент, коли ввійшли перших близько двохсот зелених чоловічків, згідно чинного законодавства, треба було негайно провести антитерористичну операцію.
Так записано в закон про протидію тероризму, тому що коли захопили дві державні будівлі, Верховну Раду Криму і е, Раду міністрів Криму, треба було негайно звільнити ці будівлі і забезпечити роботу нормальних державних установ. А там були люди зі зброєю. Хто проводить антитерористичну операцію? Згідно закону, її проводить, організує, планує, проводить перший замголови Ес Бе У тире керівник антитерористичного центру при Ес Бе У. Я запитав на той момент, будучи депутатом у Валентина Наливайченка, голови Ес Бе У на той момент, чому не проводиться операція? Тому що ми ж бачимо, вже палахкотить. Він каже, Турчинов не призначив керівника антитерористичного центру своїм указом. Я запитую, Валентин Олександрович, ти подав подання? Подав. Поїхали прямо зараз до Турчинова. Зачинимо двері на ключ. І не вийдемо, поки він не підпише це подання для того, щоб рятувати країну. Наливайченко відмовився. Я поїхав сам. Виклав Турчинову, на той момент президенту, Верховного Головнокомандувачу. Що треба зробити? Як діяти? На які частини можна спертися? І ті частини, які на території, на території Криму, і ті, які за межами Криму. І що буде, якщо цього не зробити? Він сказав, добре. Але, от тепер увага, і цей факт перевіряється дуже легко, навіть ви можете погуглити. Турчинов призначив керівника антитерористичного центру при Ес Бе У своїм указом не наприкінці лютого, не на початку березня, а лише сьомого квітня. В середині березня вже пройшов референдум, уже Крим наш і все. Тому це факт, який легко перевіряється, злочинної службової бездіяльності вищої посадової особи, який призвів до втрати Криму. І подібні інші факти, які я навів, які дуже легко перевіряються. Інший факт, наприклад, я про нього вже говорив публічно, тому я тут не розголошую таємницю слідства, бо я говорив про це ще до того і тоді в той момент. Нам не техніки не вистачало і зараз не вистачає. Не вистачає ефективної роботи державної машини. В чому суть? Техніка, яка знаходиться в складі Збройних сил, частина цієї техніки справна, а частина потребує ремонту або оновлення шини, акумулятори, перевірки і так далі. Так от в умовах, коли йде війна, або навіть АТО, бо АТО назвали, війну назвали АТО, оборонно-промисловий комплекс мав би працювати в три зміни з першого дня, для того, щоб швидко відновити цю техніку і направити її на фронт. А тепер ви теж можете легко перевірити, це є навіть в інтернеті. чотирнадцятий рік, коли почалася війна, оборонно-промисловий комплекс не працював ні в три, ні в дві зміни. Ні березень, ні квітень, ні травень, ні червень. І тільки другого липня на той момент прем'єр-міністр Яценюк підписав документ, який називається «Державна оборонне замовлення». Тільки з цього документу можна починати цю роботу, укладати контракти. Було чотири місяці втрачено, я вважаю, це злочинна втрата. Перевірте нинішній рік. Уже навіть не мої слова, а говорить нинішній голова Комітету з нацбезпеки і оборони Пашинський. От на тому самому засіданні, де оцю всю брехню поширював Луценко. Він сказав, що з квітня місяця не фінансується Оновлення техніки з бюджету. Уявіть собі, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, шостий місяць пішов, зараз війна, всі вони кричать, не вистачає техніки, а не йде це фінансування. І всім по барабану. Ось де причина, ось де причина.
З якої причини? З якої причини не фінансується? В бюджеті не закладені гроші?
А це в бюджеті гроші закладені.
Так а чому?
Так це ж питання не до мене, якби я був головою уряду, або міністром фінансів, або якимось іншим посадовцем. Я зараз викладач в Києво-Могилянській академії. Я не маю впливу так само, як і ви, на державну машину. Просто мене так само, як громадянина, це збурює.
Ну, але ми просто знаємо, що часто такі речі не відбуваються через відсутність якоїсь, якогось маленького нормативно-правового акту, який регулює ці питання.
Ви знаєте, мене це абсолютно не цікавить. Якщо йде війна, якщо солдати двадцять чотири години на добу в окопі, значить всі чиновники, незалежно від рангу, аж до президента, включно, депутати, міністри, повинні працювати стільки, скільки треба. От, наприклад, коли я говорю про чотирнадцятий рік, отой документ «Державне оборонне замовлення», його треба було розробити отак от швидко за одну добу і затвердити. А потім, якщо треба, вносити зміни. І тому, якщо бачать, а це ж не перше повідомлення, що, що не фінансується оборонка. Якщо бачили, що в квітні не фінансується день, два, три, значить треба піднімати, е, стукать в колокол і зупинять, а їм всім по барабану.
Пане Анатолію, я хочу поставити таке запитання, воно теж з е, серії, е, власне, про зброю і про е, договори про продаж зброї. В, зокрема, народний депутат України Іван Винник в своєму блозі на ресурсі Цензорнет публікує інформацію про договір, заключений між державним підприємством «Укроборонсервіс», Міністерством оборони в лютому дві тисячі сьомого року про відчуження і реалізацію військового майна. Це два комплекси З Р К С триста, які пізніше Укроборонсервіс продав Казахстану. Власне, він, він говорить, що ці договори були заключені в той час, коли ви були міністром оборони, і що вони а, були продані Казахстану пізніше, ці комплекси, за заниженою ціною.
І що ви хочете від мене почути? Значить, давайте повернемося до наших баранів. Перше. От ваші останні слова. За заниженою чи за завищеною ціною. Ціну визначають державні компанії, до них належить Укроборонсервіс, який ви згадали. За методикою, яка встановлюється Кабінетом міністрів і погоджується міністром економіки, не міністром оборони. Це вам зрозуміло? Тобто перевірте законодавчу базу, міністр оборони не має жодного відношення до того, занижена чи завищена. Якщо хтось і має, то міністр економіки. Перевірте, хто був на той момент, це який рік? дві тисячі сьомий міністр економіки, не пам'ятаю.
Сьомий.
Ну, так часто вони міняються, це перше. Друге. Продаж зброї в Казахстан чи ще кудись. Ще раз, рішення про продаж або не продаж, відмову, приймає не міністр оборони. Значить, на той момент Державна комісія в складі ер ен бе о на чолі з першим замом голови ер ен бе о прийняла таке рішення.
А рішення про відчуження і передачу техніки?
Якщо прийнято таке рішення, то тоді техніка з складу Збройних сил виводиться вже просто технічно. Тобто вона до тих пір, поки вона не продана, вона знаходиться у військових частинах. Тобто, ви розумієте, техніку визнав Кабмін уже непотрібною армії. Але ж її нікуди в поле не вивезуть. Вона знаходиться офіційно під охороною, під караулом. Її охороняють військові частини.
Тобто,
Але як тільки її прийняли, її погружають, прийняли рішення продавати, і продають її в Казахстан чи кудись, грузять вагони, от тоді з військової частини вона знімається з балансу. І тоді підписується документ про те, що вона пішла з одного відомства в інше. Все.
тобто рішення,
А немає ні, ніякого, е, ніякого пункту, да, що міністр оборони погоджує або не погоджує таке, от, таку ціну, таке
рішення про
Міністр оборони не може,
рішення?
відчуження і реалізацію.
не може впливати на рішення про продаж. От крапка, запам'ятайте.
От саме рішення.
Коли прода-, коли продають техніку,
Його приймає весь Кабмін повним складом, хтось один може заперечити?
значить, рішення про продаж приймає комісія, не Кабмін. Комісія в складі ер ен бе о, яку очолює перший зам секретаря ер ен бе о. Щоб ви розуміли, контракти про продаж, оці комі-, ці компанії, такі як Укроборонпром і інші, вони їх готують роками.
Угу.
Вони проводять довгі переговори. Можливо, це рішення готувалося ще з дві тисячі третього року, я не знаю. То це треба питати тих людей, хто його продавав. Запросіть тоді, хто був керівником Укроборонсервісу, і хай вони вам розкажуть. Бо вони продавали, я ж його не продавав. Проводяться переговори, шукаються посередники, довго узгоджується ціна і так далі. Тому що збройовий ринок дуже конкурентний. І ві-, і він дає дуже високий прибуток для нашої з вами країни в тому числі, коли продається непотрібна зброя. Так от, а коли доходить момент, уже контракт готовий, треба прийняти остаточне рішення, ця комісія скликається і каже, так, ми даємо добро. Все, він підписується і пішло. І тоді вона забирається із складу Збройних сил. А до того воно роками лежало там або стояло в бур'яні, як непотрібне.
Так як повз міністра оборони могло пройти один мільярд триста мільйонів гривень?
От ви не хочете почути. Гроші від проданої зброї міністр оборони, Міністерство оборони не, не бачать.
Я зрозуміла, але ну, мали б бути якісь хоч заперечення, протести, що зброя просто розпродає. Ви ж не можете сказати, що ви цього не знали.
Послухайте ще раз, мабуть, ви мене не хочете почути. Генеральний штаб за нашим законом, тобто люди в погонах, які знають стратегію, тактику збройної боротьби.
Це я почула.
Ні, ви послухайте, тому що ви не почули. Які знають, скільки треба артилерійських систем конкретних, скільки мінометів, скільки гранатометів для того, щоб відбивати таку чи іншу загрозу. Вони, ми з вами не знаємо, тому що ми цього не вчили. Вони визначають, скільки треба техніки. Решту, вони говорять, що це надлишково, і це, ця пропозиція вноситься на Кабмін. Кабмін затвердив, надлишкове лежить далі, стоїть далі. Щоб ви знали, зараз у нас В бур'яні стоїть дуже багато техніки, і четвертої, і п'ятої категорії, яка не потрібна, яка розбирається, або якщо її ніхто не купить, її утилізують за наші з вами гроші, платників податків. Або та техніку, яку можна продати, вона і зараз стоїть. І списки ці, яке буде надлишкове, вноситься потім на Кабмін міністром економіки. От запитайте, до речі, Петра Олексійовича Порошенка, він же був міністром економіки в останній, ну, в уряді Януковича, правда? Він вносив списки надлишкової техніки. Він повинен краще знати, скільки техніки він визначив як надлишково.
Угу.
Це його відповідальність по розподілу повноважень в уряді. Міністр економіки вносить ці списки. От, тому це питання абсолютно не до мене, щоб ви просто розуміли. Міністр відповідає за кадрову політику, за забезпечення армії, за те, щоб була організована підготовка, щоб там було пальне, щоб там було все, що треба, за бюджет, за його виконання, контрольні функції і так далі. Торгівля зброєю – це за межами впливу міністра.
А
Я зрозуміла.
І тому, коли ця брехня просто йде, ну, Луценко просто закони не читає.
підтримувати,
Прикро, що генеральний прокурор їх не знає.
а підтримувати функціональність і е, нормальний стан техніки – це завдання е, от кого конкретно?
Якої техніки?
Ну, техніки, яка використовується Збройними силами.
Ну, якщо ви візьмете конкретну роту, то це зампотех роти. Якщо візьмете батальйон, заступник командира батальйону, якщо вона і вище, це е, є, ну, я зараз не знаю, зараз, по-моєму, вони поламали трошки систему, зараз є е, тил Збройних сил і озброєння Збройних сил.
А вище.
Коли йдеться про таку техніку, умовно, як намети там, чи якісь автомобілі загального користування, це е, начальник тилу Збройних сил. Якщо йдеться про військову техніку, то, то про зброю це начальник озброєння Збройних сил. Тобто ці посадові особи.
Я б хотіла запитати, от ви згадали, зламали трохи систему, так? Ви в своїй, ну, політиці, та коли ви були міністром, ви брали курс на стандарти НАТО. І, ну, це багато говорять і ваших і опонентів, і прибічників абсолютно відкрито, що ви намагалися, ну, привести армію до ладу. І як ви оцінюєте оцей злам теперішньої системи, взагалі Міністерства оборони, штабу, підходу до армії, до служби, до ведення війни? І тоді. Тобто у мене не так давно було інтерв'ю з Андрієм Лисенком, зараз це речник адміністрації президента з питань АТО, і він абсолютно відкрито сказав, що ніколи Україна так не наближалась до стандартів НАТО, як при міністру Гриценку. От, це, це його слова, абсолютно, вони є у нас на сайті. І мені тепер цікаво запитати у вас, як ви оцінюєте наближення теперішнє до НАТО? Чи схоже це щось?
Давайте спробуємо провести паралелі. Спасибі за це питання, тому що ці скандали, придумані Порошенком і Луценком, вже просто остогидли, які насправді просто відволікли увагу від крадіжок, від Іловайська, від Донецького аеропорту, який здали.
До Іловайська ми теж повернемося, тому що...
Хорошо, але е, конкретно на ваше питання. Справді, коли я був міністром оборони, тоді, по-перше, був державою визначений курс на вступ до НАТО, це було зафіксовано. Україна намагалася отримати формально документ, який називається П Д Ч, план дій щодо набуття членства в НАТО. Янукович тоді став прем'єром і було заблоковано, але загальна політика підняти до стандартів НАТО. Це була абсолютно щира з мого боку політика і зрозуміла всій армії. Чому? Тому що можна по-різному ставитися до НАТО з політичної точки зору. Хтось колись вважав його, то що це там, не знаю, світовий жандарм, хтось його вважає е, таким, що загрожує чи захищає нашу країну. Неважливо. Всі, визна...
Я пам'ятаю, тоді була дуже критична, критична риторика щодо НАТО, тому що нібито наші солдати будуть помирати за, ну, за конфлікти військові.
всі, всі визнають, не чоботи натівські, що завгодно, але по своїй суті це все-таки найсильніший, найпотужніший воєнно-політичний блок на планеті.
Так.
Цього не заперечує ніхто. І тому стандарти організації армійського життя, стандарти і штабні всі процедури, те, що там у них стандартизовано, це було логічно абсолютно впровадити як найкращий світовий досвід. Ну, не російський же досвід впроваджувати, чи там, не знаю, в'єтнамський, чи якийсь інший, при всій повазі там до країни, не хочу, щоб ці назви, які я назвав, щоб вони когось там образили в цьому сенсі. І тому було абсолютно зрозуміло, що для посилення нашої армії треба запроваджити передові стандарти, а вони були в НАТО. В чому виражалися ці стандарти? І, на превеликий жаль, чому важливо зараз про це згадати, тому що порушено з того, що було. Якщо ви порівняєте показники бойової підготовки тоді, які були, на момент призначення мене на пост міністра, і потім десь всередину роботи і далі, то було в кілька разів вони підвищені. Тобто льотчики тоді, на той момент, коли я був міністром оборони, за рахунок спільної роботи нашої команди з Генштабом, літали більше в годинах, ніж російські, білоруські. Україна, при тому, що наші військово-морські сили слабші, ніж Чорноморський флот Росії, але на військове навчання виходило більше нас бойових кораблів і суден, ніж росіяни виставляли. Наші десантники, а це ключова мобільна складова, тоді виконували двадцять п'ять е, і навіть двадцять вісім тисяч стрибків на рік з тактичним подорожем. Тобто серйозно займалися бойовою підготовкою. І для того, щоб була система управління ефективна, було утворено орган, який називається Об'єднане оперативне командування. От зараз почали про це говорити, тільки назвали його Об'єднаний оперативний штаб. Неважливо, але суть. Це орган, який, скажімо так, управляє усіма воєнними операціями, від найпростіших миротворчих де-небудь зараз в Конго, до операцій по наданню місцевості допомоги, якщо десь паводок пішов, до таких операцій, як зараз відбуваються, наприклад, на Сході. Цей орган я утворював тоді з нашою командою за участю і сухопутних військ, і морських сил, і повітряних сил. Тобто там не були лише офіцери і генерали з червоними сухопутними погонами, а всі, тому що сучасна війна ведеться в усіх трьох сферах – і земля, і повітря, і море. Підбирав туди тих людей, причому це вже особисто кожну людину, близько двохсот, даючи їм можливість отримати досвід в натівських штабах, взяти участь в миротворчих операціях. І оце об'єднане оперативне командування було сформовано. На превеликий жаль, його знищили.
Зараз це щось схоже?
Буквально через кілька років, ні, після того я пішов в грудні сьомого, я не пам'ятаю хто, чи Єжель, чи Саламатін, хтось із них його знищив.
У дві тисячі шостому.
Оце злочин. І тому, коли прийшла війна, не було кому управляти військами. І от зараз робиться правильний крок, але подивіться, десять років вже втрачено. Зараз відновлюють цей орган. Відновлюють. Це натівський стандарт, напрям правильний, але я знаю, скільки доклали зусиль тоді і скільки доведеться зараз для того, щоб його відновити. Це просто один приклад. Далі, в, в структуру всіх штабів. В НАТО працює так само J, так звана J-структура. Тобто у них стандартна. Джей один – це підрозділ незалежно від того, це в Києві штаб, чи штаб корпусу, чи штаб бригади. Наприклад, Джей один – це точно персонал, там, Джей два – це точно розвідка, Джей три – це точно оперативне управління. Таку структуру ми так само тоді запровадили. Її потім зламали, зараз її відновлюють. Тобто я підтримую, як громадянин, е- курс на підняття стандартів української армії до стандартів НАТО. І вже знову, як колишній міністр, який працював тоді, як колишній військовий офіцер, мені прикро, що десять років ми втратили. Те, що було тоді зроблено, фактично, я вже його забув, а вони тільки зараз про це почули.
Пане
Оце прикро.
Пане Анатолію, у нас остання хвилина у ефірі. Я б хотіла поставити запитання.
Щось швидко ефір пробіг.
Та, швидко час пройшов.
п'ятдесят шість уже.
А що ви знаєте про те, що зараз чи відновлено технологію, чи виготовляють в Україні комплекс «Кольчуга»?
Чесно, не можу сказати. Я зараз...
Тому що завод залишився в Донецьку, Топаз, так.
Я ж вам сказав, ну, скажімо, щоб ви просто зрозуміли, уже після мене десятий міністр. При отих ворожих, ну, ми з цього почали, брутальних кампаніях, якщо я зараз десь почну з кимось спілкуватися з Міністерством оборони, ну, вважатимуть ворогом ту людину, яка зі мною спілкується. На превеликий жаль, я це відчував навіть наприкінці лютого, коли почалася війна. Тоді мене ніхто не просив, але я, будучи депутатом, прийшов і сів поряд з міністром Тенюхом, розуміючи, це мій колишній підлеглий, я знав, що в нього не вистачає досвіду, і почав йому допомагати чим міг. Інколи ночував там в його кабінеті. А потім уже мені дали зрозуміти, що Турчинов ревносно дивиться, що це Гриценко туди ходить. Розумієте, от такі речі. Тому я не маю оперативної інформації про те, що відбувається зараз там. Я просто не можу дати відповідь на питання, гадати не хочу.
Що ж, дякую в будь-якому разі.
Дякую вам.
Ана...
Не встигли ми поговорити про Іловайськ і розслідування. І якщо можете, два буквально слова про хід розслідування, як ви оцінюєте і коли можна результатів чекати.
Одна фраза.
Я е, на той момент, коли відбулося це, я почув від двох людей. Я, е, перший Юрій Бутусов, якого поважаю, який був на місці, і другий Андрій Сенченко, тоді голова комісії парламентської. Обидва вони сказали про те, що відповідальність несуть фактично три людини. Президент як верховний головнокомандувач, міністр оборони тоді Гелетей, начальник Генштабу Муженко. Я вважаю, що це була точна оцінка.
Дякуємо. Політичний діяч Анатолій Гриценко, Громадське радіо і Київ-Донбас повернеться після новин.
Наші програми звучать.